Березень завжди проходить під знаком аквамарину. Це головний камінь місяця. Аквамарин є родичем смарагду, берилу, морганіту і геліодору. Усі ці камені представляють групу берилів. А ще аквамарин – один із тих мінералів, які не синтезують для потреб ювелірки. Суто технологічно це можливо, а от економічно невигідно. Натомість облагородження природних аквамаринів – явище розповсюджене. Їх часто гріють і опромінюють для того, щоб мінерал набув більш насиченого кольору. Березень завжди проходить під знаком аквамарину. Це головний камінь місяця. Аквамарин є родичем смарагду, берилу, морганіту і геліодору. Усі ці камені представляють групу берилів. А ще аквамарин – один із тих мінералів, які не синтезують для потреб ювелірки. Суто технологічно.